Найголовніше для країни – це її рідна, неповторна мова. За допомогою мови з'являються традиції, складаються і співаються пісні, пишуться вірші й проза. Українська мова посідає друге місце по милозвучності. Та й не дивно, українська мова дуже легка й доступна для людей. В Україні дуже багато творчих людей, які прославились мало не на весь світ. Мову тому й називають душею народу, бо вона об'єднує людей. Без мови нема народу. Наша мова українська. Вона така щира, співуча, красива, як спів солов'я. Це птах, який оспівав нашу землю, який потрапив в мільйони українських творів. Він щебече так яскраво, красиво, як вміє співати тільки соловей. Якщо б не було мови, ми б не могли розповісти історію славетних козаків. Тарас Шевченко не написав би вірші, не став би батьком України, не подарував би нам надію. Дуже цікаві й прекрасні українські слова калина. Це не просто слово і рослина. Воно стало символом України, так як і пшениця, і писанка, і вишиванка, рушник, верба, лелека і соловей. Традиції України. Рушники, вишиванки, писанки і верба не просто символи України. В них криються великі традиції українців. Рушники – це головний оберіг людини. Шили їх з великою любов'ю. Ними прикрашали дім, стіл, давали воїнам у велику дорогу. Вишиванка – національний одяг українців. Та й не тільки українці носять цю прекрасну сорочку. Зараз вона популярна по всьому світу. Кожен вишитий символ щось означає, і мають вони величезну силу. Цікаві факти про нашу рідну мову. Всього в українській мові налічується близько двохсот п'ятдесяти шести слів. Цікаво, що активний словник дорослої людини шість-вісім тисяч слів, а пасивний десять-п'ятнадцять тисяч. Друге. Слово «бити» побило рекорд по синонімам – сорок п'ять синонімів. І багато з них можуть бути ледве знайомі нам. Наприклад, пірчити, стригти, товкти.
чоботи і багато інших. Третє. Багато письменників придумали нові слова. Тарас Шевченко передмова і післямова. Михайло Старицький мрія, нестяма, приємність. Олена Пчілка переможець, променистий. Леся Українка провесна, невідборонна. Іван Франко невпинний, пречудовий. Четвертий. Українській мові тисяча років. Українська мова. Україна моя, сад живий квітучий. Українська мова соловей співучий. Українська мова то тополя в гаю. Дякую, Україно, що тебе я маю. Зранку на світанні вигляну в віконце, там схід барвистий, України сонце.